Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо оправку SK40 для інструменту з хвостовиком типу Weldon, виробленого по DIN 69871 форми AD від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має конус SK40, який є поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки 100 мм, посадковий діаметр 16 мм, діаметр корпуса 48 мм, максимальне навантаження 25 тисяч обертів. Форма AD означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріплення інструменту в оправку відбувається завдяки зажимним гвинтам через бокові отвори в патроні. Турецька компанія DEGERLI виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.